Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий заповіт, <laughs> Новий заповіт для нової України». Петро Новочех. Від двадцятого березня це програма. Ми читаємо друге послання апостола Павла до Тимофія, другий розділ. Нагадую, що це останнє послання, останній лист, який нам відомий, написав апостол Павло, вже перебуваючи в ув'язненні у дуже суворих обставинах. Це єдина була тюрма у Римі, де перебували люди, що очікували на свою страту. Отака ситуація, у якій писалося це послання. Знову апостол Павло доводить, що християнство має мало спільного з безхребетним пацифізмом. Він порівнює покликання Тимофія до служіння Богові із покликанням до військової служби. І це не унікальне порівняння. І римлянам, і грекам було притаманне уявлення про людину як про воїна, а про життя як про військовий похід. Вільям Барклі цитує давніх: «Жити, казав Сенека, значить бути солдатом. Життя кожної людини, говорив Епіктет, це військовий похід, довгий і різноманітний». Очевидно, що Павла не лякає вигляд воїна та його зброя. Він не вважав те огидним, на відміну від деяких батьків, що забороняють навіть своїм синам гратися з іграшковими рушницями. Які ж риси воїна хотів би Павло бачити в житті Тимофія і, власне, в житті кожного християнина? Перше, воїн зосереджується на своїй службі. Людина, що вступила до армії, не може дозволити, щоб буденне життя засмоктало її, відволікало від служби. У кодексі імператора Феодосія сказано: ми забороняємо людям, що на військовій службі, займатися цивільними професіями. Солдат – це солдат. І лише солдат. Друге, воїн мусить коритися командирові. Під час початкової підготовки молодого солдата вчать беззаперечно виконувати накази командира. Може настати момент, коли саме така інстинктивна покора допоможе врятувати його життя та життя інших. Є навіть сенс у тому, що солдат не повинен знати, чому старший офіцер віддає саме такий наказ, а не інший. Посеред битви воїн не бачить усієї картини, яка розгортається перед очима головнокомандуючого. Подібно до того, інстинктивною реакцією християнина на Божий наказ є негайне виконання, навіть у тому разі, коли Божа заповідь не здається, не виглядає як найкраще рішення.
Третій воїн має бути готовим приносити жертви заради перемоги, і так само християнин заради поширення Божого Царства. І нарешті останнє, воїн мусить зберігати вірність до смерті. Християнин теж має зберігати вірність Христу при всіх викликах та загрозах, навіть якщо це коштуватиме йому життя. Давайте послухаємо цей другий розділ листа апостола Павла, другого листа, другого останнього листа у житті Павла, яке нам відомо в даному разі до Тимофія, другий розділ. Слухаємо. Друге послання апостола Павла до Тимофія, розділ другий. Отже, сину мій, міцній у благодаті, яка в Ісусі Христі, і що ти почув від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, які будуть спроможні й інших навчити. Ти ж перенось злигодні, як добрий воїн Ісуса Христа. Жодний воїн, щоб догодити тому, хто найняв його, не зв'язує себе життєвими справами. Якщо ж хто й буде змагатися, то не отримає вінця, якщо не буде боротися законно. Робітникові, який працює, першим належить одержати з плоду. Зрозумій те, що кажу, нехай Господь дасть тобі розуміння в усьому. Пам'ятай про воскреслого з мертвих Ісуса Христа, який з нащадків Давида, згідно з моєю доброю звісткою, за яку я переношу злигодні до кайданів включно, наче злочинець. Але Боже Слово не ув'язнити. Тому все терплю заради вибраних, щоб і вони отримали спасіння в Ісусі Христі з вічною славою. Вірне слово, якщо ми з Ним померли, то з Ним і житимемо. Якщо терпимо, то будемо з Ним і царювати. Якщо відречемося, то й Він відречеться від нас. Якщо ми невірні, то Він залишиться вірним, бо себе зректися не може. Нагадуй про це й застерігай перед Богом, щоб не займалися словесними змаганнями, бо це не приносить користі хіба лише слухачам на руїну. Постарайся представити себе гідним перед Богом, бездоганним працівником, який наставляє на принципи істини. А пустих балачок уникай, бо вони дедалі більше підштовхуватимуть до безбожності. Їхнє слово буде поширюватися, немов гангрена. Такими є Гіменей і Филит, які відпали від істини, заявляючи, ніби воскресіння вже було, і цим відвертають декого від віри. А тверда Божа основа стоїть, маючи таку печать. Господь знає своїх, а також нехай відступить від неправди кожний, хто прикликає Господнє ім'я.
У великому домі є не лише золоті й срібні посудини, а й дерев'яні та глиняні, одні для почесного вжитку, інші для непочесного. Отже, якщо хто очистить себе від цього, то буде посудом для почесного вжитку, освячений, корисний для володаря, готовий для кожного доброго діла. Уникай молодечих пожадань, настирливо шукай праведності, віри, любові, миру з тими, які кличуть до Господа від чистого серця. А нерозумні й необґрунтовані суперечки обминай, знаючи, що вони породжують сварки. Адже Господній раб не повинен сваритися, але має бути до всіх привітний, здатний навчати, терпеливий, такий, хто з лагідністю наставляє противників, чи не дасть їм Бог покаяння, щоби пізнали істину і вирвалися з тенет диявола, який зловив їх живцем, аби вони виконували його волю. Друзі, ви прослухали випуск Нового Заповіту для нової України від двадцятого березня. Ми читали друге послання апостола Павла до Тимофія, другий розділ. Нехай Господь дасть сили нашим воїнам, щоб вони перемагали, і також, щоб кожний християнин пам'ятав, що він є воїном Ісуса Христа. І ніколи, ніколи не втрачав надію, віру і силу. До побачення. Нехай Господь благословить нас усіх. І слава Ісусу Христу повіки.